Вже не одне дослідження довело, що велосипед є одним з найшвидших транспортних засобів для міста. Вам не потрібно стояти в заторах, чекати транспорт чи стояти в натовпі людей. Більше того, велосипед змушує вас рухатись, що покращує здоров'я та настрій. Для міста велосипед – це вирішення багатьох транспортних проблем. Тепер потрібно розібратись, який велосипед для міста найкраще підходить. Найпопулярнішим велосипедом в Україні є MTB, або так званий гірський велосипед з передньою амортизаційною вилкою і достатньо широкою гумою. Такі велосипеди мають як ряд переваг, комфортний на поганій дорозі, гарно тримає дорогу, всюди може проїхати, так і ряд недоліків. Досить важкий, має поганий накат по зрівнянні з шосейними велосипедами. А шосейні велосипеди, в свою чергу, є дуже жорсткими і в лісі ви не зможете на ньому проїхати. Тому потрібна якась середина. Для міста якраз існують спеціально розроблені велосипеди-гібриди. Велосипед, що являє собою щось середнє між гірським та шосейним велосипедом. Вони швидкі і одночасно є комфортними для пересування містом. Мають різні комплектації та геометрії. Сьогодні у нас на огляді буде дві моделі сітібайків від Merida. Це Speeder та Crossway. Ці велосипеди призначені якраз для міських поїздок, для зручного і швидкого пересування по відносно рівній дорозі. У цих моделей багато варіантів в різних кольорах та комплектаціях. Тому давайте загостримо нашу увагу, зокрема, на їх основних відмінностях. Почнемо з найдоступнішого по ціні серед них – це Merida Crossway. Цей велосипед випускається в двох комплектаціях. Обидва варіанти Crossway мають алюмінієву раму з покращеної серії алюмінію шістдесят шістдесят один. На цих велосипедах ви можете з комфортом їздити навіть по ґрунтових дорогах та лісових стежках. А все завдяки тому, що на Crossway встановлено вилку з амортизатором. Вилка має хід шістдесят три міліметри і цього достатньо для підвищення комфорту на легкому бездоріжжі. Звісно, вона тут початкового рівня, але й для звичайних щоденних поїздок мікроналаштування, як на повітряних вилках, фактично і не потрібні. Але це ще не все. Тут також встановлено амортизатор під сідлом. Його роботу можна відчути на бруківці, при з'їзді з бордюру чи просто дуже поганій дорозі з ямами. Не на всіх моделях він встановлений. Модель Crossway ікс ті Edition буде без нього, за рахунок цього велосипед буде легший, але не такий комфортний, як ті, які мають амортизатор підсидільної труби. Найдоступніший по ціні Crossway буде обладнано обідними гальмами, але це найпростіша комплектація, інші мають дискові гальма. Рульовий стакан тут прямий, що є абсолютно звичним для міських велосипедів. Велосипед випускається в жіночій і чоловічій рамі. Ключова відмінність полягає в верхній трубі і її висоті.
Жіночі мають занижену верхню трубу, щоб зручно сідати і злазити з велосипеду. Crossway десять комплектується початковою групою обладнання, шатуни на три швидкості, каретка під квадрат, касета на сім швидкостей і перемикач Shimano Altus. Проведення тросів швидкостей та гальма на цьому велосипеді виконано ззовні. Кріплень для фляги на чоловічій рамі два, а на жіночій всього одне. Другий Crossway оснащений кращою рамою, має вищу жорсткість конструкції, хоча все одно виготовлено з алюмінію шістдесят шістдесят один. А кермовий стакан на ньому вже конусний, що підвищить керованість велосипеда і додасть трошки швидкості. Велосипед також обладнано амортизатором в підсидільному штирі. Проведення тросів внутрішнє зі звичайним прокладанням бауденів і гідроліній через нижню трубу. Гальма, до речі, гідравлічні, тому працюють чудово і легко. Вилка також з амортизатором, має хід шістдесят три міліметри і слугує виключно для того, щоб легше і безпечніше було проїхати яму чи коріння. Хоча на даних моделях Crossway вилка вже має локаут, який блокує вилку, щоб легше і швидше їхати по асфальту. Бонки тут тепер і на верхній трубі, тому окрім фляг можна встановити і кейдж для інструментів. Існує два варіанти велосипедів для чоловіків і для жінок, тому можна купити велосипеди для сім'ї і використовувати їх на вікендах. А для того, щоб налаштувати посадку на велосипеді не тільки по висоті підсиділа, а й по висоті керма, тут встановлено винос, який може змінювати свій кут нахилу. І останній міський велосипед в цьому огляді – це спідер. Справжній гібрид, легкий та швидкий. Майже гравійник, але для тих, хто не любить дропбари. Навіть візуально спідер схожий на silex. Перше, на що варто звернути увагу на цьому велосипеді, це алюміній, який тут використано. Він із серії шістдесят шістдесят шість, що значно легший і жорсткіший за шістдесят шістдесят один, як на попередніх моделях. Велосипед виглядає спортивніше, має красиві та охайні шви і кермова тут уже конусна. Вилка легка, жорстка, виготовлена з карбону і має внутрішнє проведення гідроліній. На вилці є бонки, на яких можна закріпити крила або багажник. До речі, велосипеди, про які йдеться в цьому огляді, всі мають кріплення для крил, які дозволяють вам їздити в дощову погоду, підходять як для швидкоз'ємних, так і під стаціонарні крила. Також є кріплення і для різних видів багажників. Як для класичних, так і, наприклад, для багажників Topic, які мають власні консольні сумки. Вони ідеально підходять для міста своєю практичністю і швидким зніманням. Гальма на велосипеді гідравлічні, а сам велосипед має повне внутрішнє проведення тросів, перемикачів швидкостей та гідроліній гальмівної системи.
Підсидільного амортизатора немає, бо саме цю модель робили для максимальної швидкості і використання на асфальті. Тому і колеса тут порівняно з Crossway вузькі – тридцять два міліметри проти сорока міліметрів. Звісно, можна і ширші покришки поставити, якщо вам це буде потрібно. І хотілося б порадити деякі супутні речі для цих велосипедів. Перше – це, звісно, світло. Більше восьмисот люмен просто немає необхідності купувати, тому що використовувати велосипед ви будете в умовах міста, де вулиці і так освітлюються. Шолом також потрібен, але не гірський і не шосейний. Щось середнє, міське і легке. Гравійні шоломи будуть одним із найкращих варіантів. Якщо будете встановлювати багажник, то зручно буде використовувати бокові сумки. Вони не потребують навичок пакування, як в байкпакінгу, тому можете брати все, що хочете. Такі сумки знімаються одним рухом і встановлюються так само. Стосовно контактних педалей і взуття, то бажано орієнтуватися на міське, звісно. Це або міські тайм, або двосторонні ес пе де педалі. Взуття також краще обирати під стиль casual, щоб в ньому можна було провести весь день з можливістю пройтись. Ремкомплект, який потрібен до цих велосипедів, не відрізняється від тих, які потрібно для інших, тому там стандартний набір з насосу, латок, лопаток та камери. На сайті обирайте, що вам ще потрібно, ознайомтеся з комплектаціями Crossway та Speeder, який буде підходити саме вам. І дуже хочеться побачити ваш лайк під цим відео, а для підтримки каналу можете підписатись і залишити коментар. Використовуйте велосипед за призначенням, бережіть здоров'я і до зустрічі!